Так, народ, всім привіт. Зима скоро, зима близько. І хочу вам показати бюджетний варіант опалення електрикою. Ну, ви поняли. Так, добре, приступаємо. Дивіться. Маю ось таку алюмінієву батарею. Звичайну алюмінієву батарею для, скажімо так, опалення автономного. І її буду перероблювати в нормальний обігрівач. Не там всякі керамічні ті пластини, чи такі, знаєте, там по два-три кіловата звичайні кон- конвектори, які ніфіга нічого не гріють. А нормальну батарею, яка буде нормально, класно гріти і за дуже і дуже адекватні гроші. Бо тому що така подібна, скажімо так, від заводу, то на десять ребер ціни стартують сім плюс тисяч гривень. А я вам покажу за дві тисячі триста плюс-мінус, як зібрати таку от батарейку на десять ребер, яка буде гріти дуже-дуже непогано. Так, нам для цього потрібна сама батарейка. Це я брав беушну за півтора тисячі гривень. Тобто ребро мені обійшлося в сто п'ятдесят гривень. Це така, ну вона, ну, вона така в доволі нормальному стані. Та, є такі всякі коцки, десь загнута, але воно мені не критично. Потім потрібен ось такий тен. Це тен на дев'ятсот десять ват, який буде запихатися ось тут, ось, от так от вниз. Ціна щось в районі чотириста шістдесят гривень. Але врахуйте, що тен є лі-, з лівою різьбою і з правою різьбою. Тобто, наприклад, так як в мене розетка до цієї батареї буде зліва. Отже, я собі так брав, щоб я оцей тен запихав також зліва, щоб, скажімо так, кабелів було мінімум. А ви можете собі взяти, от, тобто, то без різниці, є і така, і така. Потім ось такий терморегулятор, який самий дешевий за дев'яносто гривень, який має свій датчик температури, можна налаштовувати температуру. Ну, одним словом, я вам там вам потім все покажу. Потім ось такий Wi-Fi Smart датчик температури та вологості. Ціна його сто п'ятдесят гривень. Я брав е, від Тая, бо тому що в них там додаток такий дуже адекватний, простий і тому. Потім ось таку розумну розетку, вірніше сам модуль розумної розетки. Ціна також щось в районі сто вісімдесят — сто дев'яносто гривень, якось так. Пізніше Пів метра кабелю. Вам може знадобитися більше. Мені пів метра і то, напевно, буде забагато. Бо тому що в мене розетка буде от десь ось тут. І, ну, буквально навіть би двадцять сантиметрів вистачило, але дам пів метра. Я даю кабель. Це два на півтора. Ага, забув сказати, тен у мене на дев'ятсот десять ват. Тобто цей кабель з головою підійде. Потім ось таку коробочку розподільну, зовнішню квадратну, щоб її ось так тут запхати. Ну, ви можете на три де принтері надрукувати собі, якщо хочете, то вже по вашому смаку. Та, ну і комплект ось таких заглушок. Я не знаю, скільки він коштує, може гривнів сімдесят, плюс-мінус. Ну от і з того всього ми зараз зберемо розумну електричну батарею, яка буде дуже класно гріти. Вона мені піде в кабінет. Тож, дивимось. Так, зараз беремо заглушечки і закручу ось ці отвори. Вони нам не потрібні будуть зараз. Так. Тепер закручуємо заглушечки. Так як всіх заглушок я не маю, вірніше в комплекті, то зверху я закручу кран Маєвського. Буде в мене два крана Маєвського. Ух ти що. Трошки паскудив, то нічого. Закрутимо. Так, є. Тепер заглушечка знизу. Ух ти ж, яка вона нелегка. А, ніби алюмінієва. Так, тут у нас заглушечка є. А тепер ми це... Бляха. Батарею я не мию поки що. Хоч, в принципі, здалося би. Але чому не мию? Коли поставлю тен і нагрію воду, то, знаєте, весь цей бруд, який там є, то повідстає краще, і потім там після буквально пару днів, поки погрію, то ну, пакля. Йо, йо! <laughs> Може й треба буде помити. Що то таке? То капець. Бачите? Беушна батарея. Так що майте на увазі, що таке. То видно хоч щось? Дивіться, скільки.
То капець.
Але висипати просто.
То, то треба. Так.
Чорний перець.
Ну. Тепер сюди запихаємо що? Тен. Але нам потрібна гумка. Щоб ту якусь паклю, бачите, з набору взяв гумку.
А то що, пакля мала нам бути?
Та, була пакля. Бо диви, як та гумка її розплесала. Оп, хоп, хоп, гумочку. І теоретично та гумочка мала би тримати нормально. Коротше, бушна батарея, подивіться. Просто капець. Зараз заливаємо трохи води. Тут мені сусід прийшов трошки допомогти. Так. Йо, дивіться. То я цей кран йду змию водою.
Та ти його куди запхаєш?
Шлангом?
Куди ти його запхаєш? Та його не потрібно. Це замість тена той йшов заглушка.
А, це, це той, що не потрібно, а? То капець. Ну, зараз ще буду підганяти цей отвір. Це під тен. О, блін, так добре буду підганяти ще. Я в окулярах.
А люди продумають добре.
До речі, якщо зможете канцелярським ножиком різати, то буде, напевно, краще. Нагріти його і випилити.
Ні, воно виріже так.
Думаєш?
Так. Мені здається, я так і різав.
Вирубай. Вийшло ось так. Та я знаю, може там комусь може буде не подобатись. Ну, але ну, виглядає так, знаєте, більш-менш делікатно. Чому? Тому що так мусив зробити. Перше, цей датчик він доволі такий грубий, холєра. А по-друге, коробка сама вона маленька і бачите, де контакти. А мені ще сюди треба цю смарт-розетку розмістити. Якби я то втопив всередину, оцей датчик, то це я би не міг запхати. Одним словом, є свої приколи. Тому ми зараз що? Цей датчик температури запихаємо ось сюди, туди отвір. Червоний, чорний. Це у нас іде до розетки.
Жовтий і чорний, це йде до тена. Тож ми тут зараз все зробимо. Ну, я знімати вам не буду, бо сенсу не бачу. Ну, що ви проводки не, не, не запаяєте чи що. Я вже покажу готовий результат. От, так що, поїхали. Так, ну що ж, ось так це все виглядає. До речі, забув вам сказати. Обов'язково візьміть собі ось такі кріплення типу обжимка, о, типу мама. Чому? Бо тому що наконечник типу мама.
Наконечник.
Бо тому що всі тени, вони йдуть от якраз під такий наконечник. Там є, в принципі, дирки, що ви можете дріт зав'язати. Ну, але це, скажімо так, не, недовга історія, і воно за якийсь час вам перегорить. Тому краще ось таке. Запхали, перше швидко, як щось треба, зняли, швидко запхали і все. По підключенню також, ну, тобто, нічого складного. Тобто, живлення йде на... Чекайте, в мене камера не хоче фокусуватися. Одним словом, живлення йде на L-in, N-in. Ось. А живлення того термостата йде на L-out, N-out. І вже ось датчик, він вже, скажімо так, живиться від того. І зараз буде запихатися сюди. Ну, я вам там вже казав. Зараз запхаємо вилку, включимо, бо то ще треба приєднати у цю розумну розетку, бо в мене вже цей розумний градусник приєднаний. Я вам пізніше покажу налаштування, як то все робити і тому подібне. Тож, зараз будемо в пробний раз запускати і дивитися. Так, включив розетку. Поки що нічого не налаштовував. Вже пішов нагрів. Просто зараз хочу протестувати, як воно буде. О, до речі, вже тепло. <laughs> Як швидко буде нагріватися. Зараз у нас десята година. Тут верхня межа шістдесят градусів, тобто якщо батарея досягне температури шістдесят градусів, вона виключиться, а нижня межа сорок сім градусів. Там можна, в принципі, будь-яку налаштовувати. Ну, ви потім поняли, так? Ось, це поки що саме найпростіше. А пізніше, через оцей, я зроблю цю батарею розумну. І вона буде включатися не, скажімо так, по термостату, а ну, і по тій температурі, яка показується тут на тачку, а буде, скажімо так, регулюватися через оцей датчик. Тобто, яка буде реальна температура в кімнаті. І тоді воно буде включатися і виключатися. Теоретично воно має так заощадити вам електроенергію і бути комфортна температура в кімнаті.
Всі ці настройки я вам пізніше ще покажу. Поки що зараз тестую, чи ніде не протікає, бо треба спочатку нагріти, щоб утворився якийсь тиск у батареї. Ну і буду дивитися, чи ні, ніде нічого не капає. Якщо нічого не капає, то це гарненько запаковую і починаю вже бавитися з тими настройками. Тож далі буде. Так, пройшло, ну, трошки нагрівала батарея. Пройшло півгодини, як я її включив. Вона вже виключилася. Нічого не тече. Це вже радує, бо тому що це, наголошую, беушна батарея. Так що все. Все працює. Я зараз це все гарненько запакую. І в кінці відео я вам покажу, покажу, як налаштовувати сценарії роботи з цим датчиком. Так що, поки що якось так. Так, ось так якось все компактненько. Я пробую тут розмістити. Насправді не є дуже легко, бо місця мало. Це я запихаю олівець туди, бо там датчик температури, і він, знаєте, висовується, щоб його, як кажуть, не крутило. Так, тепер, тепер ось жгутики туди, то сюди і пробую защолкнути. О! Все. Гарненько. І вийшло. Типу виглядає ось так. Я ще візьму, помалюю якийсь білий колір, щоб на якийсь мало вигляд, та й все. Так, друзі, ну що ж, тепер я вам зараз коротко і детально покажу, як зробити з нашої звичайної батареї розумну батарею. Переходимо в додаток Tuya Smart. Ось тут. Оновлюємо. Тут ви в себе побачите підключені пристрої. В мене це градусник і е, назвемо це, скажімо так, виключатель. Розумний вимикач. О, буде правильно, розумний вимикач. Тепер, як створити сценарій? Тобто, щоб він при заданій температурі включався і виключався. Переходимо вниз, якщо дивитися вниз, внизу є смарт-пристрої. Натискаємо. І в самому верхньому правому кутику натискаємо на хрестик. І нам потрібно додати під час зміни статусу пристрою. Натискаємо. Потім натискаємо що? Градусник. Нам потрібен градусник. Тобто, коли у нас на градуснику температура, допустимо, бачите, значок менше, менше двадцяти одного градуса, Так. Тоді додаємо, наш вимикач буде включати батарею. Зберегти. Тобто це є сценарій один до тої батареї. Зрозуміли, так? Тепер скасовую. Сценарій номер два. Знов додаємо під час зміни статусу пристрою градусник, температура, але вже якщо більше, наприклад, в мене двадцять три градуса, ну, тоді наш розумний вимикач буде вмикатися, е, вірніше, вимикатися, перепрошую. Зберегти. Так, є. Тобто, більше двадцяти трьох градусів температура в приміщенні, наша батарея буде вимикатися. Все, скасовую, просто в мене вже створено. І отже, воно буде виглядати ось так. Бачимо. І все. Батарея, підписав я собі батарея кабінет, градусник до батареї в кабінеті. І все. І воно в реальному часі мені показує, яка в мене зараз температура, яка в мене вологість і тому подібне. От і все. Тобто таким чином, такими дешевими, простими пристроями ви можете свою батарею, та й не тільки батарею, а якісь інші пристрої зробити розумними. Так що користуйтесь, це насправді дуже зручно. Тобто ось такий у нас блочок вийшов. Як бачите. Як на мене, на бюджетний варіант, ну, тобто за копійки грубо, доволі навіть симпатично. Як бачите, я його так трошки під кутом розмістив, якщо так дивитися, щоб було трошечки легше, знаєте, коли отак от ви будете зверху дивитися, щоб було трошки легше циферки бачити. Ось, так що е, давайте підіб'ємо якісь, скажімо так, невеликі підсумки. Е, що я можу сказати? Вийшла, зараз я поправлюся, вийшла дуже крута бюджетна батарея, яка вам сміло може обігріти якусь, як основне опалення, кімнату. Наприклад, для моєї оця батарея на десять ребер навіть забагато. Але я так робив спеціально, щоб, знаєте, як кажуть, швидше нагріло, значить буде менше споживати. От. І тому якось так. Так що, давайте порахуємо, що в нас вийшло. Отже, я там вже говорив певні цифри. Говорю ще раз. Батарея півтора тисячі гривень, десять ребер. Потім тен чотириста шістдесят гривень. Значить, у нас вже є тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. Давайте дві тисячі гривень заокруглимо. Потім оцей термостат дев'яносто гривень, теж заокруглимо, сто гривень нехай буде. То є вже двісті гривень. Потім оцей датчик температури сто п'ятдесят гривень. Значить, у нас вже двісті, дві двісті п'ятдесят. Потім отам та розумна розетка двісті гривень. Ну, можна і подешевше знайти, а якщо з Китаю, то це взагалі можна чуть не за сотку. Ну, але говоримо ціни, які в нас є зараз і по яких я брав. У нас зараз є дві двісті п'ятдесят і плюс нехай буде двісті гривень, то вже маємо дві чотириста п'ятдесят. Ну, от кабельок, вилки я то вже таке не рахую, бо то просто мелочі. То, напевно, полюбе в кожному в хаті знайдеться якийсь кусок кабелю чи якусь стар... ну, якась стара вилка і тому подібне. Тобто, дана батарея на десять ребер, але от дивіться, саме ось така алюмінієва. Чому саме така сама, ну, я перепрошую за тавтологію, чому от саме ця батарея є найефективнішою? Тому що в неї сама найкраща конвекція. Розумієте, тобто тут є багато місця, щоб захоплювати холодне повітря, пропускати і випускати. Не, не такі звичайні батареї, я вам зараз покажу. Наприклад, ось ця. В цих батареях конвекція ніяка. Тобто, вони що є, що їх нема. Тобто тут, ну, одним словом, повірте, я думаю, ви самі знаєте. Тут конвекція ніяка. Вона тут дуже погана. Саме в цих. Вони, вони і, і дешеві, і тому вони не, неефективні. Не беріть краще такі. От. А ось така хороша, ось таку, ну, ось таку батарею можете брати. Тобто ви маєте батарею, яка сміло обігріє сім з половиною моїх квадратів. Я думаю, до десяти квадратів вона без проблем обігріє. Без проблем. За дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. дві тисячі п'ятсот заокруглимо. За доставку батареї я не говорю ціну. Зараз виробиться камера. Переходжу на телефон. Перепрошую. Тепер з телефона камера вирубилася. Падлюка.
Отже, чому я не говорю за доставку, ну, не рахую взагалі все, доставки не вказую. Якщо так порахувати, наприклад, ця батарея мені обійшлося в доставці до п'ятисот гривень. Бо тому що я брав новою поштою. Але якби я взяв Укрпоштою, то би ціна мені щось в районі двісті гривень від сили би була. Таке саме ці всі датчики, це все також, якби я брав Укрпоштою, то би було б набагато дешевше, розумієте? Тому тут вибір за вами. Просто я не хотів чекати, бо я хотів вже зробити, бо холода йдуть, і тому я брав новою поштою. А ви можете Укрпоштою, чи там ще якоюсь службою доставки. Тобто просто маєте час, можете сміло Укрпоштою, чекайте там декілька днів, маєте спокій і зекономити. Але грубо в дві з половиною тисячі гривень ви вписуєтеся без проблем. І маєте от просто така батарея подібна, але, скажімо так, від фірми, то все, то цінник на, на десять ребер, це є сім плюс тисяч гривень. Тобто ми економимо втричі. Тобто втричі в нас економія. Так що от, от якось так. Так що, ну, я не знаю, що вам ще тут додати. Якщо вам це було корисно, бо насправді тут дуже просто все. От, тобто, ну, як бачили відео, ну, реально тут все дуже просто. Якби я не знімав, цю, цю батарею можна було зробити за п'ятнадцять хвилин. Повісити і вже грітися, розумієте? Просто я там знімав, ну, знаєте, мусив щось там показувати вам, щоб було в курсі. От, та й все. Так що, дякую за перегляд. Я думаю, що вам отаке от відео кор-, було корисне, цікаве. Ось, так що ставте вподобайки, щось коментуйте, підписуйтеся, донатьте. Гроші зараз капець як потрібні, бо хочу, хочу до зими заїхати в будинок, а там ще, ну, самі бачите, роботи ще є. Але от прям кров з носа хочу до зими заїхати, тобто до кінця року, вірніше, заїхати в будинок хоча б в перший поверх, щоб вже якось жити. І, і вам показувати, як побут, як життя в такому будинку буде. Так що всім дякую за перегляд і до нових відео.